По радіо TikTok. Хватить вже сидіти, танцюй зі мною. Зачекай, там цікаве відео. Томасе! Добре, добре, йду до тебе, Анжела. Ось друге тіло Томе. Так, відіватися від тіктоку добра ідея. Молодець, Томіку. А твоя посмішка в тебе. Посміхайся та співай. Ти така в мене весела, Анжела. Дякую, Томе. Ми вже танцюємо. Хватить вже сидіти, ти прогавиш виступ. Добре, йду, йду, це найважливіша пісня для тебе. Почу, почу, йду, вже йду. Іди танцювати зі мною. Я вже тут! О, сюрприз, дякую, Томе. Ну що, танцювати, Анжело?